Під час воєнного стану в Рівненській області на п'ятнадцять відсотків зросла кількість підприємців. Нині в регіоні близько сорока п'яти тисяч бізнесменів.
Це говорить про те, що бізнес не просто адаптувався сьогодні, а він е, вже дає приріст в реаліях військового воєнного стану. І в простих цифрах це понад двадцять дев'ять відсотків збільшеного надходження до державного бюджету, шістнадцять відсотків власних надходжень, які ми збільшили за минулий рік, і двадцять дев'ять відсотків – це лише плата за землю, і двадцять відсотків Є С В.
З початку війни в області створили майданчик для спілкування підприємців із владою для вирішення важливих питань. На крайню зустріч приїхав і екс-очільник Рівненщини, а тепер керівник Держмайна України Віталій Коваль.
Фонд держмайна відповідає за приватизацію, за оренду, управління державним майном. Також в цьому році у нас дві великі мега-задачі – це відкриття ринку оренди державної землі, наголошую, оренди, а не продажу, і продаж санкційного майна. Тобто цей пласт задач самотужки фонд не вирішить, тільки в синергії і в діалозі з бізнесом.
У дві тисячі двадцять четвертому році фонд планує виставити на торги майже півтори тисячі об'єктів малої приватизації та вісімнадцять об'єктів в рамках великої приватизації, тобто вартістю від двохсот п'ятдесяти мільйонів гривень. Відтак представникам бізнесу озвучили пропозиції від фонду держмайна, а також озвучили інші можливості – кредити, гранти, інвестиції.
Регіональне відділення включає в себе Рівненську і Житомирську область. По результатах минулого року в рейтингу відділень зайняло друге місце. Досить непоганий результат, двісті шістдесят вісім мільйонів гривень від приватизації. В цьому році у нас амбітні плани на Рівненщину. Є декілька об'єктів, які заслуговують на увагу. Це і об'єкти, які є в сфері ліси Україна, дереворобні цехи, це окремо окремі приміщення, це приміщення заводів, зокрема корпоративні права радіозаводу.
За словами керівника фонду, для оренди сьогодні доступні понад два з половиною мільйони квадратних метрів держмайна по всій країні. Крім того, кожна гривня, яка вкладається в приватизацію, приносить чотири гривні для економіки України. Ілля Томашевський, новини Рівного.